Враховуючи агресію Росії, покинути місце проживання, а як наслідок роботу, довелося сотням тисяч людей. Більшість розсіялася мирними регіонами України. Після устаткування побуту на новому місці біженці стикнулися з проблемою працевлаштування. Що відбувається на ринку праці Черкащини зараз, дивіться далі.
Питання працевлаштування було актуальним до війни, лишається таким і досі. Все тому, що через повномасштабну агресію Росії населення Сходу та Півдня мусило кинути домівки і тікати на мирні території. Облаштувавшись, люди шукають роботу. В обласній службі зайнятості намагаються і пошуковця прилаштувати, і роботодавцю догодити.
В поточному році за сприяння фахівців служби зайнятості було працевлаштовано більше ніж шість тисяч наших громадян. Крім цього, сімсот осіб були забезпечені тимчасовою зайнятістю. На сьогодні послугами Черкаської обласної служби зайнятості користуються близько шести тисяч осіб. Допомагаючи роботодавцям укомплектовувати вакансії, ми використовуємо засади рекрутингу, тобто докладно аналізуємо ту інформацію, яку надають нам роботодавці з метою комплектування вакансій.
Аналізують потенціал претендентів на роботу, а ще рівень їхньої мотивованості, додає Марина Сорокіна. Вибір у клієнтів центру зайнятості чималий – близько тисячі вакансій щодня. Щоб пошукачам було простіше підібрати місце роботи, існує кілька активних програм.
Це освітні програми. Залежно від категорії клієнта ми пропонуємо ваучери або сертифікати на навчання. Тобто всі, хто, хто хоче підвищити кваліфікацію, отримати нову професію, спеціалізацію, підвищити свій кваліфікаційний рівень, ми можемо запропонувати оплатити навчання. Якщо особа має статус безробітного, то вона може скористатись ваучером на навчання.
До послуг клієнтів майже сотня професій та понад три сотні програм. Навчання та перекваліфікацію можна пройти у закладах не лише Черкащини, а й інших регіонів. Окремо розроблені програми для роботодавців, зокрема компенсаційні.
Внутрішньо переміщені особи, учасники бойових дій, особи з інвалідністю, молодь до двадцяти п'яти, до тридцяти п'яти років, в залежності від програми, особи передпенсійного віку. Якщо роботодавці створюють робочі місця і працевлаштовують такі категорії громадян, то вони можуть звернутися до служби зайнятості, написати заяву, заяву і отримати відповідну компенсацію.
Є й дві грантові програми, які реалізовує служба зайнятості. Їхня мета – розвиток малого бізнесу. Одна з них стартувала у цьому році, спрямована на підтримку учасників бойових дій та їхніх сімей.
Розмір гранту від п'ятдесяти тисяч до мільйона гривень. І, враховуючи суму гранту, є обов'язок відповідно до порядку отримувачам гранту створити робочі місця від одного до чотирьох в залежності від розміру гранту.
Такі гранти вже отримали сто двадцять три учасники програми, і це лише черкащани. Загальна сума виплат становить двадцять вісім мільйонів гривень. Завдяки таким грантовим проєктам вдалося працевлаштувати майже сто тридцять осіб. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».